Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Павло Текучев, 28 років, родом з міста Рівне. Закохався у сцену випадково за збігом обставин під час шкільних постановок. Акторській майстерності навчався в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. З 2017 року грає на сцені драматичного театру імені Лесі Українки.
Павло в студії «Ранок Марафон». Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку,
Добрий ранок.
Так, вітаємо.
вітаємо, давай п'ять. Клас, дивись, у нас є круглий стіл, раді тебе бачити, раді знайомству.
Ось, будь ласка, сюди.
Сідай поряд з нами. Так багато дійсно зараз про театр говоримо. Багато TikTok рятує театр. Як зараз відбувається ситуація з театром Лесі Українки, в якому ти працюєш? Чи відбулися за роки повномасштабного вторгнення, за цих 3 роки зміни в самому театрі, які ти відчув на собі?
Так, однозначно так. Наш театр, як і усі інші театри, теж завдячуючи і Тіктоку, і цій новій популярності, переживає якусь нову хвилю, абсолютно нову хвилю, набагато більше людей, глядач інший, глядач новий, і ми це відчуваємо, вистави, відповідно, інші, актори інші, все змінилося. Мені здається, що щоб якісь такі великі машинерії, як, наприклад, театр, тому що там працює близько 400 людей, змінилися, мають в суспільстві відбутися якісь великі події. На жаль, для нашого театру і для багатьох інших це стало повномасштабне вторгнення. Але, на щастя, театр змінився докорінно, і мені здається, що той курс, який зараз обрало керівництво нашого театру, ну, приведе нас до ще більшого успіху, до популяризації культури і до залучення людей до театру.
А якщо в деталях, що от більш конкретно змінилося саме в театрі Лесі Українки? От цей процес?
Ну, перше, головне – це мова, тому що до повномасштабного, на жаль, ми всі грали вистави російською мовою.
Абсолютно всі.
Так, була лише одна чи, можливо, дві вистави, де використовувалась українська, там була вистава про Тараса Шевченка, але про це краще вже не будемо, тому що одразу з перших днів весь колектив єдиноголосно погодився в нашому груповому чаті, що ми маємо необхідно зараз негайно переходити на українську мову, бо потім там кожен день затягнути це просто було б смертельно. І це відбулося одразу.
А чи не відчувався спротив у керівництва театру?
Так, в минулого керівника був спротив, але, ну, достатньо тяжко проти цілого колективу щось сказати, і ми швидко перемогли цей спротив, і зараз його, в принципі, не існує.
Угу. Ну, в цей рік, насправді, почався 2025 з хвилі скандалів, які пов'язані взагалі з театрами, з керівниками, з університетами, з інститутами.
З інститутами, університетами, так.
І це було настільки навіть неочікувано, можливо, для багатьох і шокуюче для величезної кількості спільноти. Але що мене вразило, що більшість відкриттів, більшість ось таких відвертих зізнань було від дівчат. І жоден хлопець не поскаржився на те, що керівник, викладач, який у вас був, керівник якось не так ставився.
Так.
Ви це відчували під час свого навчання?
Ну, по-перше, зазначу, що нарешті, і слава Богу, що почали говорити люди, які відчували на собі насилля. Це ж говориться не тільки про сексуальне насилля, а можливо якесь і психологічне, і цей сильний тиск.
Угу.
Я не можу собі навіть уявити, наскільки складно, коли щось таке з тобою відбулося, вперше бути першим, хто про це скаже. Це ж одразу вийти зі свого оточення і стати першою цією вороною.
Угу.
Ти не знаєш, як люди відреагують, чи підтримує хтось, чи ти залишишся один і просто позбудешся свого кола спілкування.
Абсолютно.
Тому слава Богу, що почалась ця хвиля і що вона йде досі.
Ви, хлопці, на собі відчували дискомфорт? Бо хтось говорив про те, що насправді викладачі змушені іноді викликати такі емоції, щоб навчити актора.
Давай так. Тиск в театральних інститутах часто виправдовується тим, що це частина навчального процесу, і він тебе змушує виходити якраз з зони комфорту, щось змінювати, щоб ти щось по-іншому відчував.
Навчального процесу. Так.
Бо
Набирався нових емоцій, начебто.
я так само скандалив з викладачем, і так само були різні ситуації, але зрештою я йому вдячний за те, що я пережив, бо я тут, завдячуючи частково, звичайно, йому.
От такі змішані почуття я теж відчуваю, тому що з одного боку я закінчив університет 8 років тому, і ми вже тоді нашим курсом теж трошки бунтували проти нашого викладача, тому що всі відчувають, що система, вона застаріла. Оці от пережитки минулого, коли дійсно цей тиск, тобі з самого першого курсу казали, що якби благополуччя твоє в житті, воно нікому не цікаве, ти маєш страждати, тобі має бути тяжко, це викликали,
Не так має бути.
Тобі на першому курсі кажуть, ви нікому не потрібні, ви закінчуєте акторство і ви будете нікому не потрібні.
витягували з тебе. На жаль, це правда, на жаль, такі слова дійсно бували, але з іншого боку,
А може це підготовка до дорослого життя? Бо...
Why not?
ну, я не знаю, можливо, комусь таке і зайде, а комусь от зараз сучасне покоління, я от там спілкуюся зі студентами, які зараз навчаються, вони ще більш прогресивні, ще більш відкриті. Вони не будуть мовчати, коли тобі кажуть, ти ніхто і звати тебе ніяк. У них дійсно відбувається реакція. Чому? Ми молоді, ми бачимо, як живуть західні світи, ми бачимо, що всі відкриті, чому я маю стримувати, витримувати на собі цей тиск. Тому
Але те, що театр почав розквітати, те, що стоять черги, мені здається, це ну прямо найкраще, що може підтвердити, що театр на правильному шляху, і ці зміни, які відбуваються, це теж має все бути на позитивне.
так.
Я цього року вперше за довгий період відвідала театр Лесі Українки і потрапила саме на «Паромник» виставу.
Клас.
З однієї сторони, я її трішки боялася, бо вона якось екстремально довго тривала, майже 4 години.
Так.
Я думала, ну як, я такого ніколи не бачила, як це буде? Але маю зізнатися, що це все було просто на одному диханні, і вистава, яка, здавалося, була про британців і ірландців, настільки пройняла мене тим, що вона, ти відчуваєш нашу війну.
Угу.
Чи був такий задум, що через війну інших країн і боротьбу, через багатодітну родину ви все ж таки хочете викликати емоції, які переживає зараз кожен українець?
І я впевнений, що так, тому що, по-перше, взагалі в Ірландії, в Україні дуже багато спільних таких больових точок, можна сказати, і наші історії дуже перегукуються. У нас в театрі йде 3 вистави про Ірландію, і кожна з них дуже-дуже тебе, ти відчуваєш, стоп, так це про нас чи це про них, тому що дуже схожі історії цієї боротьби, яка триває роками.
Угу. Угу.
Там в Ірландії вже 4 сторіччя йде боротьба. І ну от мені здається, чим ця вистава якісна, «Паромник», так це тим, що вона дійсно затягує тебе. Ти спочатку приходиш, наче ну просте життя відбувається на сцені, але ти відчуваєш, що півгодини, година вже пройшла, а мені цікаво, тому що ти починаєш спостерігати за життям кожної конкретної особи, воно відгукується тобі.
І кожна особа в цій виставі, кожен член родини, він настільки важливий, що ти переживаєш за усіх. <laughs> І навіть за ту гуску, яку кудись не...
За то гуску, так. Гуска, кролики, якісь такі маленькі моменти, які б здавалися, ну, нічого особливого, але вони затягують, притягують увагу, ти відчуваєш повне залучення до історії.
Вистава унікальна тим, це нашим трішки глядачам розкажу, що абсолютно всі персонажі на сцені живі, в тому числі ми гуску, яку згадували, кролик, <laughs> немовлята, яких виносять на сцену.
Так.
Скільки було вже за час гри цієї вистави ну, абсолютно нестандартних ситуацій, бо з дитиною, якій немає року, особливо не домовишся.
Театр завжди магія, і оцей простір, який там існує ці 4 години під час цієї вистави, це завжди якась магія. Жодного разу ще жодна дитина не почала плакати, кричати, просити їсти, хоча здавалося б, ну це логічно, що ми готові до цього, але все сходиться, і дай Бог так буде і далі.
Дуже маленький актор. Угу.
Там з гускою були якісь смішні моменти, коли вона починає крякати за сценою, і всі намагаються зробити якесь шоу, щоб її відволікти. Ну, це вже такі закулісні
З кроликом трошки простіше, звичайно.
трошечки є.
Так, ну цікаво, цікаво. І, звичайно, запрошуємо усіх відкривати для себе абсолютно по-новому театр Лесі Українки.
Так.
Ну, окрім театру і кіно, і серіали змінюються в Україні. Над чим зараз працюю, що можна побачити, що планується?
Буквально місяць тому вийшла повнометражна комедія під назвою «Коли ти вийдеш заміж». Я там зіграв одну з головних ролей разом зі своїми прекрасними колегами. Це проєкт, який подарував мені не тільки хороше, якісне українське кіно, а ще й таку групу однодумців і нових друзів. Ми з ними дуже зараз поєдналися, там робимо далі антрепризи. Оцей фільм, що важливо зазначити, це ми постійно кажемо, знятий тільки за приватні інвестиції, виключно без державних коштів.
Угу.
А ще очікую, мабуть, восени, скоріш за все, буде прем'єра фільму під назвою «Вічник». Це велика і дуже важлива для мене стрічка, драматична, історична, яка так зачіпає історію однієї людини, яка українця, який народився і почав ще з Карпатської України відвоювати незалежність України, а закінчив вже в ГУЛАГу, Засланий радянською владою.
Угу.
Дуже важливе і серйозне кіно, зняте за одноіменним романом Мирослава Дочинця, такого нашого відомого автора «Вічник сповідь на перевалі духу».
Угу.
І от мені пощасливилось виконати там головну роль. Теж очікую на цю стрічку, тому що це, знову ж таки, унікальне кіно, тому що повністю зняте за приватні інвестиції. І там історія, ну, я можу про неї довго розповідати, ви мене зупиняєте півгодини.
До речі, про цю книгу в нашій рубриці «Раджу книгу» хтось із відомих публічних осіб розповідав і радив.
Ой, клас.
Лєра Мандзюк розповідала так і казала, що зануритесь, читайте, бо це особливо зараз відгукнеться точно
Лєра Мандзюк, Лєра Мандзюк.
Я впевнений, що дуже сподобається українському глядачу.
кожному, хто на переломі. Ти про кіно чи ти про театр? Бо з однаковим захопленням горять очі, коли про виставу говоримо і коли про класні.
Це запитання, на яке неможливо відповісти, тому що це як дві частини однаково важливі цієї професії. Вони різні, але ти жодну з них не можеш обрати. Є свої плюси і там, і там. І неможливо обрати, на жаль.
Як актор, ти, в принципі, достатньо молодий актор, ми неодноразово чули, що є в театрах якісь династії, клани, потрапити важко, роль отримати важко.
Так.
А дивлюсь на тебе і класні ролі маєш в театрі. Як це було насправді? Це фарт, доля, чи це все ж таки треба йти кожному своїм шляхом? Як у тебе було в Лесі Українки?
Я думаю, що буває абсолютно по-різному. В мене це магічний випадок. Я навчався в школі і просто брав участь в всіляких там шкільних постановочках. І потім, навіть ні на що не сподіваючись, прийшов в останній день прослуховувань прослухатись в театр, і воно якось все само склалося. Є люди, які роками мріють і над цим працюють, є, в яких складається так, це все доля, і це все неможливо передбачити. Але в мене дійсно дуже хороший шлях, мені траплялися дуже хороші майстри, я дуже вдячний всім, кого зустрічав, включаючи університет, в якому навчався, там, де, можливо, якісь потрібні зміни необхідні прямо зараз, але все одно вдячний всім, хто доклав до мене руку на моєму шляху.
Розкажеш трошки про дружину, бо ти на сцені на одній з Ангеліною працюєш.
Залюбки.
Як працювати разом? Бо це завжди цікаво.
І чи сцена вас познайомила, чи університет познайомив?
Так.
Класна історія, завжди кажу. Знаєте, є оцей вираз, що від ненависті до любові один крок.
Знайомо, так.
Можливо, він у нас і відбувся, тому що ми зустрілися дійсно на репетиціях вистави. І з самого початку якось у нас трішки не склалися стосунки. У нас був такий, знаєте, напряг. Ми відчували, що якось ми один одному дуже не подобаємось. Але виявилось потім.
Ми показуємо вас, так, дружина поряд.
Виявилось потім, що це всього лише той потяг і та енергія, які одразу між людьми існують, але, можливо, його спочатку не можна ніяк по-іншому проявити, тому це якась така енергія. А потім ми буквально через 2 місяці зрозуміли так, що це історія надовго, і ось уже 7 років разом.
Цікаво. Цікаво. Ну що, я так розумію, що у вас династія своя народжується вже потрошки, потрошки, бо недавно ви святкували гендерпаті і ви ці світлини показували в соціальних мережах.
Так.
Ну, з приводу династії, я знову ж таки за нові шляхи. Я вважаю, що наша дитина сама буде обирати, чим їй займатися. Звичайно, якщо буде такий потяг до того, чим займаємось ми, то ми дамо всі можливості, але це буде лише її особистий вибір, бо в династії це складно. Я бачив, зі мною на курсі разом навчався мій добрий товариш Слава Хостікоєв, син теж дуже великої династії.
Угу.
І я знаю, що це тисне.
Це тисне. Це тисне. Угу.
Який би ти не був талановитий, але коли в тебе за плечима стоять такі особистості, ти все одно відчуваєш, ну ти не можеш, ти маєш відповідати, ти маєш бути...
Угу.
Так чи інакше будуть порівнювати. А як відбувається, я щось мені цікаво, як відбувається оцей момент з гендерпаті?
Так.
Ви просите, щоб вам не говорили, і хтось за вас це має організувати?
У нас був скринінг.
Я тобі організую. Ти тільки скажи, я тобі організую
Я не бачу.
Чому?
гендерпаті.
Ми теж можемо допомогти, у нас хороший досвід.
Да.
На сцені Лесі Українки. Ну-ну.
До речі, було б непогано, можна влаштувати. Взагалі залучувати театр зараз це стало популярним і дуже, дуже класним.
Ага.
Ось у нас недавно в театрі був вечір, присвячений 142-річчю з дня народження Лесі Українки. У нас виступали наші відомі медійні особистості, і дуже класний вечір пройшов. Це стало популярним якось залучувати театр в такі події.
Угу.
Про гендерпаті. У нас був скринінг, надали конверт, ми його не відкривали, хоча Ангеліна, не знаю, мабуть, місяці два мені казала, що я його зараз відкрию сам. Як видера.
А він 2 місяці лежав?
Ну, менше, можливо, десь там півтори, тому що достатньо довго ми організовували це свято, треба було знайти вільний день, щоб всі друзі могли прийти. Ну і кулька влопаєш і ці емоції. Причому найсмішніше, що хто б там не був, хлопчик чи дівчинка, ти знаєш, що емоції будуть однакові, щасливі, але все одно цей...
Це клас. Так, але це ж піддивитися в майбутнє. Це завжди шалено цікаво.
Так.
Тому, ну все, ми спостерігатимемо далі за вами.
Добре.
Я чекатиму вже наступної нашої зустрічі тут, уже разом з дружиною, можливо, навіть з малюком.
Залюбки.
Я ще знаю, що буде прем'єра драми «Брати». Що це за прем'єра, як ви до неї готуєтеся, де можна подивитися?
Так. А 28 березня прем'єра у нас в театрі, вистава «Брати» за кінострічкою Лукіно Вісконті «Рокко та його брати». Був написаний, був адаптований під драматичний сценарій. І от зараз ми працюємо, у нас зібралась дуже класна команда на чолі нашого корабля Олександр Кобзар, теж достатньо відомий у нас актор, який нещодавно зняв фільм «Батько».
Угу. Актор, так. Так.
Ну, відчувається, що його тема сім'ї, тобто був батько, зараз брати, йому є про що сказати. Буде дуже хороша вистава. Якщо сюжетно, коротко, то це історія про родину, мати та її 5 синів, які приїхали з півдня Італії до Мілану здобувати місто.
Угу.
А історія дуже складна, і я думаю, що буде чим вразити глядача, тому що вирішення дуже багатьох сцен, вони несподівані, цікаві і такі в новітньому дусі.
Ну і після перегляду фільму «Батько» 100% хочеться, хто його дивився, той захоче прийти і подивитися «Братів».
Так.
Ми маємо загадку.
Це буде хороша вистава.
Швидка загадка, декілька підказок. Наші глядачі вже відреагували, багато відповідей і час оголосити правильну. Ще раз озвучую, значить, що в коробці? Цей продукт буває червоним, жовтим, помаранчевим, зеленим і навіть фіолетовим.
Походить із Центральної, Південної Америки, але вже більше ніж півтора століття вирощується в Україні.
Яблука.
Ми вважаємо його овочем, а ботаніки кажуть, що це фрукт у мистецтві символізує достаток та здоров'я. А в деяких народів є символом удачі та процвітання. Варіантів мільйон: морква, батат, томат, перець, авокадо я навіть бачив, топінамбур з минулого.
Я за помідор. Моркву я теж бачила, але і батат був. <laughs> Морква фіолетова буває.
Там дуже багато кольорів, я не знаю, що таке існує.
<laughs> Давай, Олександре. До речі, переможець отримає, повідомлю на своїй сторінці Інстаграм, отримає класну книгу, хто рандомно стане переможцем.
Кажи, Павло.
Що, Саш?
Ну, я подумав, що може яблука, але вони явно не з Америки завезені, тому.
Та ні, ну не фіолетові. О, ні, перець!
<laughs>
Перець, перець.
Окей.
А ти розумієш, що більшість наших глядачів написали, що це томат.
1,5 століття. Томат. І я була серед них.
Томат.
Ну що, бачите, як буває, але серед тих людей, хто написав перець, будемо обирати
Давайте, Олександра.
Ні, у нас є.
переможця. <laughs> Дякуємо. Дякуємо, Павло, що сьогодні до нас завітав.
Дякуємо, що запросили.
Запрошуємо і надалі, я ж кажу, великої родини вже збиратися за нашим столом.
Залюбки.
Наші глядачі, передаємо вас в руки телеканалу «Ми Україна». Новини. Ігор Попков.
Та, папа.